Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Тут так багато всього цікаво, є щось для мене?
Якщо знайду щось гарне, то точно приміряю.
Головне контролювати себе. Я можу всі гроші тут залишити.
Ну ось, ми тут. Тихоне, ти готов витримати цей жіночий рай?
Сподіваюсь, що ми тут ненадовго. Купимо сукню для мами на подарунок та додому.
Може, і надовго, побачимо.
Де сукня?
Яка?
Ось ця дорога, пам'ятаєш? Вона висіла он в тому першому ряду.
Її що, немає?
Ти що, знущаєшся?
Дивно, але я її не продавала.
Якщо вона зникла, це твоя відповідальність. Знайди її.
Що сталося?
Зникла сукня. Дорога. Господарка каже, що я винна.
Як це взагалі можливо? Невже хтось вкрав?
Може, хтось заховав її?
Або хтось купив, а ти не пам'ятаєш.
Ні, я точно пам'ятаю, що вона була тут.
А яка саме сукня зникла? Фасону, кольору?
Гарна сукня.
Напевно, дуже коштовна.
Дуже.
Головне, не хвилюйся, заспокойся.
Я впевнена, вона в салоні.
Ми допоможемо, треба пошукати. Тут порожньо.
Одна сукня висить якось дивно.
Тут на підлозі бірка, дивіться.
Ця бірка схожа на ту, що була на зниклій сукні?
Так.
Треба запитати у відвідувача.
А ви не бачили, куди поділася та сукня у першому рядку біля дзеркала?
Я вас не розумію. Я що, пам'ятаю, що висіло перше?
А ви нікого не бачили поруч з цією сукнею?
Не звернула уваги. Не заважайте, будь ласка.
Вибачте, а ви випадково не брали з вішака гарну сукню?
Що? У сенсі?
Мабуть, забули розрахуватися?
Що за питання? Я сюди взагалі не за сукнею прийшла.
Щось тут не так.
Дивіться, якась сукня під іншою.
А ось і сукня, це вона.
І бірки нема, її зірвали.
Ти впевнена, що її не ховала?
Чого мовчиш? Розповідай.
Я і я хотіла її купити, але грошей поки що не накопила.
Ну, тепер зрозуміло.
Але треба повернути її на місце.
Інакше у тебе з'являться великі проблеми.
О, ти знайшла її?
Так, вона була серед інших речей.
Добре, але будь уважнішою.
А ми круті детективи впорали за декілька хвилин.
Я не очікував. Іноді, являється, цікаво ходити по жіночих магазинах.
Не переймайся, ти її обов'язково придбаєш.
Якщо це твоя мрія, то вона обов'язково здійсниться.
Треба трошки почекати.
Ваша стипендія перерахована. Тепер я можу купити цю сукню.
Вау, оце так!
Твоя річ завжди тебе дочекається.